У Сумах провели в останню путь солдата Олексія Уроденка. За інформацією Сумського центру комплектування, водій механізованого відділення загинув 16 вересня в бою з російською армією. Після відспівування в Свято-Миколаївському храмі з захисником прощалися на Баранівському кладовищі Сум.
З першого дня він пішов на війну
А через рік мене вже забрали.
захищати Україну.
Хороший, мужний був, гордитий. Добивався те, що сам хотів. Сім'ю створив. Саме менший в сім'ї був, саме старший я. Добрий, вічливий.
Олексій Уроденко народився і жив в селі Горобівка Сумського району. Попрощатися з ним звідти приїхали родичі, друзі і знайомі бійця.
Цей хлопчик виріс у нас в селі, в нас на очах, закінчив нашу школу восьмирічну, потім навчався в Іскрі, в ПТУ. І після закінчення його пішов працювати в місто Суми на різні роботи. У нас у селі жили його батьки, була багатодітна родина в них. В Сумах він одружився, має дружину, інколи приїжджав в село. Ми його добре всі знаємо. Він був звичайним сільським хлопцем, віддав життя за нас з вами, за нашу Україну.
За словами Світлани Дунь, Олексій загинув через 4 дні після того, як повернувся в зону бойових дій з відпустки.
У школі вчилися з нашими хлопцями. Війна забрала. Сестри є, три сестри, два брати. Один воює, ще один.
Це молода людина, яка майже не бачила життя. Але вона пішла з гідністю, рятуючи нас з вами. І хай там, куди він зараз дістанеться, для нього буде все тільки саме краще.
А там мої рідні друзі в могилу мене віднесуть.
Захисник загинув під час ведення бойових дій в районі населеного пункту Роботине Запорізької області, повідомив представник центру комплектування.
Олексій за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами, нашу землю. 16 вересня 2023 року вірній військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, солдат Уроденко Олексій Михайлович загинув.
Бійця, якому назавжди залишилося 26 років, поховали на Алеї Слави. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.